Малята, сьогодні на аплікації я пропоную виготовити квіточку. Бувають такі випадки, коли хочеться зробити щось приємне для матусі, покращити її настрій. А що може бути краще, ніж подарунок, зроблений власними руками? А що ж краще за квіточку, да ще й незвичайну, чарівну. Для аплікації квіточки я приготувала клей, пензлик, клейонка і серветка. Великий прямокутник рожевого кольору, бажано двосторонній, та два прямокутники зеленого кольору. Маленький прямокутник червоного кольору. Беру рожевий прямокутник і, зрізуючи куточки та заокруглюючи, вирізую овал. Це буде квіточка. Верхню сторону розрізаю на тоненькі смужки. Накручую кожну смужку на олівець. Прикладаю стеблинку квіточки і приклеюю. Намазую квіточку з нерозрізаної сторони, приклеюю на стеблинку. Не забуваю користуватися серветкою. З великого зеленого прямокутника зроблю листочки. Для цього складаю прямокутник навпіл, вирівнюючи куточки, ще навпіл і ще навпіл. Починаю різати від лінії згину, зрізаючи куточки і заокруглюючи. Ріжу до верхньої лінії згину. У нас вийшло чотири листочка. Приклеюю їх з двох сторін. Знизу два листочка і зверху два листочка. Зверху квіточку прикрашу кружечками. Беру червоний прямокутник, складаю його два рази навпіл і з маленького квадрата вирізаю кружечки та приклеюю їх. Фломастером домальовую тоненькі смужки.
А ще можна взяти прямокутник зеленого кольору, розрізати його не до кінця на тоненькі смужки. Це буде травичка. Ось така квіточка у мене вийшла. Ви можете зробити квіточку будь-якого кольору. Сподіваюсь, твоїй матусі такий подарунок сподобається і в неї покращиться настрій. Таких квіточок можна зробити багато для матусі, бабусі або сестрички. Або можна зробити такі квіточки кому-небудь на день народження. А на наступній нашій зустрічі ми з вами зробимо осіннє дерево. До зустрічі, малята!